П'ять книг, які переписали моє розуміння грошей. Більша кількість грошей не вирішує проблем, якщо мислення залишається бідним. Ці книги змінюють саме спосіб мислення. Перша книга – це «Психологія грошей» Моргана Хаузела. Головний інсайт – успіх у грошах – це не про IQ чи освіту, це про поведінку. Як ти реагуєш на прибутки і витрати. Чому люди з високими доходами банкрутують, а скромні зарплати створюють статки? Гроші – це емоції, а не математика. Друга книга – класика Кіосакі. Ключова ідея – працювати не за гроші, а щоб гроші працювали на тебе. Різниця між активами і пасивами. Чому твоя квартира – це не актив, якщо не приносить дохід. Це про фінансову грамотність, якої не вчать у школі. Третя книга «Вічні принципи у формі притч». Головне правило – завжди плати спочатку собі. 10% від доходу у заощадження. Не те, що залишилося, а перед тим, як витрачати. Гроші люблять систему і не люблять імпульсивну поведінку. Книга 1926 року, а працює навіть сьогодні. Четверта книга про фінансовий термостат. У кожного є внутрішня межа комфорту щодо грошей. Перевищиш її, мозок почне самосаботаж. Ключ – зміни підсвідомі установки про гроші. Що ти чув про багатих у дитинстві? Це ще й досі керує твоїми рахунками. П'ята книга про систему, що працює без твоєї сили волі. Автоматизуй заощадження, інвестиції, виплати боргів. Рішення приймаєш один раз, і система працює. Правильно побудована структура працює роками. Напиши в коментарях номер книги, з якої почнеш. Або поділись книгою про гроші, котра змінила тебе. Підписуйся.